І всім привіт, друзі, з вами я Geryon, і в цьому відео я апнув двадцять п'ятий ранг на Едгарі. На фоні ви бачите перші мої катки. І вибачте за те, що подлагує X-Recorder, в мене таке часто вилазить. Вибачте, що так давно, ну, що на останньому відосі був трошки сонний, але, ну, самі, самі понімаєте. І я спеціально буду кожен відос, якщо там ап двадцять п'ятого ранга, чи там десять, чи там десять ка, чи двадцять ка, то я буду е, сразу запи... ну, я буду, ем, ну, я буду показувати і програші, і виграші, щоб ви знали, як, йо-, як мені ото його апати. Ну, типа, як я його апав. Е, е, у- Зараз ви на фоні бачите, як я пере... ну, як я, ну, як ми з тімейтом шукаємо ще одного чудіка. Ну, переписуємося в чаті без. Ну що ж, я спеціально, я не спеціально, ну, я спеціально цю катку вам показав, щоб ви побачили, як ото мені його, ну, як я граю там. Але одразу скажу, перші катки були нормальніші. І мені повезло, що в мене є гіперзаряд, так що просто мені так уже проще грати з гіперзарядом. І основна трабла в тому, що проти дальників у нього трабли дуже сильні. Ну, типа, дамагери дальники йому не по силі. Типа, от дальників дамагерів це канти, блін. Ну це повністю, ну це просто такі канти грати. Проти дальників дамагерів це дуже-дуже сложно грати. І тут мене вбивають. Але у нас сім десять, тому ми виграємо, в принципі. У мене вже нафармився гіперзаряд. Все. Я можу залітати на Едгара і врубати сразу гіперзаряд. Але я його поки що не хочу включати. Ну, і при тому, що... І вибачте мене за дізлайк, мені просто надає... Ну, я не токсик, але, ну, я просто захо-, хочу вже, ну, почувствувати себе токсиком. Ну, типа, я не токсик, але я хочу почу-, почувствувати себе токсиком. Зараз ви бачите на екрані мої кубки і те, як ми підбираємо ще одного тімейта. Я уважно продивляюся усіх, але, ну, плюс-мінус нормальний е, у цього гравця Леон. Але, ну, ми, е, мій братан, звісно, призвав іще одного. Але він не виходив на зв'язок, але він не виходив, ну, не заходив, ну, типу, він не приймає нашого приглашення, тому ми на нього підзабили і Попереписувались трішки. Ну, ми на нього підзабили. Я вибрав, почав трошки вибирати гаджети, тому що я купив собі ще один гаджет. Ну, ви побачили на перезарядку ульти. Я тоді случайно вийшов з гри. І ось знову ми заходимо, але тут случається трабла. Ви, ну, проти Шель, ну, типа, проти Шельки Едгару, це треба команду якусь нормальну, щоб на Шель. І це ми ще при тому в нокаут пішли, де позливали трішки кубки, так, так. І це відео на двадцять підписників! Дякую вам, друзі! Дякую вам усім, що підтримуєте мій канал. Тому підписуй, підписуйтеся на мій телеграм, підписуйтеся на мій теле, е, ну, на мій канал з дзвіночком, тому що без дзвіночка не можна, тому що сімдесят, майже сімдесят, сімдесят з гаком, е, сімдесят з гаком користувач, е, підписник, сімдесят з гаком, е, ну ви поняли, дивлять, сімдесят з гаком е, людей не дивляться мене без підписки, тому прошу, підпишіться. Вам не сложно, а мені в пользу. Вам не сложно, а мені в плюс. І тим більше, що я вже стараюся, е, ну, я вже стараюся, е, ну, не розтягувати на такі довгі сроки відоси. Тому, е, вибачте, якщо е, я там говорив, ну, типу, якщо я там десь нахилився, чи ще щось, і звук став одразу хреновим. Вибачте, ну, самі розумієте. І мене дивляться, мене дивляться без підписки сімдесят, сімдесят п'ять відсотків підписників. Прошу, підпишіться на канал. І заодно ставте, ставте лайки, тому що після цього відоса і на фон, тому що після цього відео я одразу випускаю стрім. Я, о, я озвучу дат, я озвучу приблизну дату в своєму телеграм-каналі. Тому підписуйтеся на мій телеграм-канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам цей відос, як монтаж, як усе. Тому що деякі, я уточню, деякі мені пишуть в коментарях, що в мене хреновий мікрофон. Ну це на ноутбуці в мене хреновий мікрофон. Е, але я думав, щоб записувати, ну типу, включати відос і одразу записувати через диктофон на телефоні, але ну, я не хочу дуже заморо... Я не хочу заморачуватись. І я думаю, що в наступному відео я буду апати двадцять п'ятий ранг на спайку і апати десять тисяч кубків, але Я вирішив, що я буду апати на нових бойцях двадцять п'ять ранги. У мене вже є на десятому рангу Ларі Лорі. Е, дв- два, е, два куска відео вже є в мене. Тому, друзі, дякую усім за двадцять підписників. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, підписуйтеся на мій канал з дзвіночком, пишіть в коментарях, як вам відос, ставте лайки, тому що якщо ми зберемо п'ять лайків, е, ну, якщо ви зберете п'ять лайків, то я виконую рандомний челендж від вас. Тільки не вісімнадцять плюс, а в якійсь грі. Не вісімнадцять плюс. Всім пока-пока. Пока.